Вітаю! Ви на рукодільному каналі My Knitted Cat. Мене звати Ганна, і сьогодні я хочу трошки поспілкуватися про проміжний звіт в проєкті «Дівчатка такі дівчатка», який організувала Тамара Новікова з каналу «В'яжу на дивані». А спонсором цього проєкту є два дуже а, витончені, цікаві магазини. А, вони знаходяться в Інстаграм. Посилання на спонсорів, звісно, я залишаю в інфобоксі. Це магазини Ariadna точка ю а та магазин маркерів Маркет, Маркер Крочт Ніт. Пройшло два тижні, я трошечки забарилася зі звітом. Сьогодні у нас вівторок, четверте березня. І я хочу прозвітувати, розказати, що мені робить пряжа. А пряжа мені робить нерви, намагається зробити нерви, але я дуже люблю пряжу, тому їй треба дуже постаратися, щоб мені їх зробити. І вона вердує, а я е, намагаюся її приборкати, тому що в мене вилізло за ці два тижні дві несподіванки. Вони всі однотипні, але дають мені прикурити доволі так цікаво. У мене так сталося, що я взяла проєкт і я порахувала одну, одну нитку я купувала вісімнадцять років тому. Я просто, от дитина мала була, я, ні, брешу, сімнадцять. Дитина була мала, і я починала в'язати. Ну, ми росли, почали ходити, і все. Так як дитина гіперактивна, то е, хочу <laughs> сказати, що ну, часу на в'язання, скажімо так, до чотирьох з половиною років в мене я в'язала, але ну, те, що я взяла зараз доробляти, це те, що не вмістилося в мої часові межі е, декретної відпустки. Ось так. Е, і пряжа мені помстилася, її трошки поїли Поїла моль, але так поїла, що, ну, мабуть, давненько це було, хоча я перебираю постійно що весни, що осени. Я перебираю пряжу, я її і лавандою перекладаю, і, ну, у мене така якась була чомусь, ну, ми взяли з матусею колись таке на озброєння, що каштани, вони теж бувають в молі, я і каштани кладу, і апельсинову шкурку висушену, але в мене так щось ми якось з свекров'ю сиділи якось і, ну, воно каже: ха, мандарини, що тобі, не цитрус? Давай мандаринову шкурку клади, якщо там апельсинової не вистачає. Тобто в мене такий мандариново-каштановий <laughs> апельсиновий мікс виходить. Тобто я постійно спостерігаю за пряжею. Якщо мені щось не подобається, я кладу її в морозильну камеру. Там у мене морозилка мінус вісімнадцять. Тобто все це відбувається, але десь я продивилася. Ось, і два мої проєкти мені зробили нерви. Я починаю в'язати, ну, один це взагалі було е, цікаво. Перший проєкт, жилет, з того, що, чого я почну, те, що майже вже завершене. Е, я, я його почала в'язати, а в мене вже спинка відв'язана, хто дивився, бачив. І майже відв'язаний перед, там, а, ні, не майже відв'язаний, там тільки починався перед. Я його це, за цей проєкт відв'язала, зараз покажу, що, на якому я етапі. І я починаю, ну, от беру, да, оцей на, на шпицях, то тонесенький, там буквально сантиметрів чотири відв'язаний а, шматочок переду. Починаю в'язати, продовжувати моток. У мене один раз розривається, ну, думаю, ну, в мене тут же ж ще кішечка нова відносно, ну, вона у мене з двадцятих чисел грудня з'явилася в хаті. А, грайлива, неймовірно. Думаю, ну, я ховаю в'язання, якщо не в'яжу, воно в мене, ну, вона не, не має доступу. Ну, думаю, ну, мало ли що, ну, могли мене покликати, там, рідні щось зробити, а я там залишила на буквально пару хвилин. Ну, а що ж, якщо воно таке враження, що з одного порталу в інший перескакує, то воно на кухні, то вона потім через секунду вона зовсім в іншій, в іншій кімнаті, до якої мені ще йти йти. Ну, тобто така в мене енерджайзер <laughs> домашній. Можна Електрику виробляти, коли світла немає. <laughs> Треба подумати, як це зробити, до речі. Дуже цікава ідея. Ось. І один раз розрив, другий розрив. І я починаю розуміти, що у мене пряжу поїли, хоча теоретично, ну, це було неможливо. Але ось так. А, ну, з іншим проєктом дуже просто було. Я почала, ну, там теж в мене спинка відв'язана, але а, я вирішила, що це буде гольфик. Або гольфик, або туніка гольфик. Плаття гольф, як зараз, да, модно. Ну, дай Боже, щоб туніка, бо в мене там п'ять моточків, і як виявилося, один моточок в мене трошки загубив ниточку, бо там, ну, сантиметрів, ну, такі от шматочки трошки були, я їх просто викинула, щоб мені відв'язувати. А, ось, це другий проєкт такий. А, третій все нормально. А, там, мабуть, акрил, це теж стара пряжа, вона мені взагалі у спадок досталася. Подруга нашої родини, це теж було років п'ятнадцять тому, померла, і, ну, вона в'язала, і люди знали, що я теж хвора на в'язання трошки, і все, що в неї були, всі запаси ниток, мені віддали. Ну, це, я так розумію, там акрил. Там були колись, ну, таке, таке, немає величезне, величезне, зараз покажу, я у вступному відео показувала, величезний моток, мабуть, ну, я не знаю, скільки там. Я спинку вже докінчую, але я не бачу, щоб там дуже багато ниток пішло на цю спинку. Тобто, ну, мабуть, пів кілограма, не знаю. Ось. А тепер давайте перейдемо а, у формат руки в кадрі, і я покажу, а, що в мене відбувається із проєктом «Дівчатка такі дівчатка», а, як я рухаюсь вперед. Ось так виглядає мій перший процес. Це жилет, про який я казала. Мені залишилося тут кетлівку я хибну роблю. Завдяки цьому жилету я наважилася зробити хибну кетлівку. Я ніколи її не робила, це в мене такий подих натхнення. Ось, і мені залишилося зробити, тут я буду робити високу горловину подвійну, теж на, ну, спочатку кетлівку, все буде як положено. Так, помста пряжі, вона ж мене мститися. Мститься, так? Зараз покажу цей жах.
Зараз це вже припинилося, але дивіться, скільки в мене цікавої в лапках роботи. Це я, так, я, до речі, у мене виявилося, що е, сімнадцять років тому я була трошки менше в проймі, і мені довелося дванадцять рядочків ще дов'язати. Ось, ось, бачите, що тут в мене? Оце друзі наші менші попрацювали в вигляді мулі. Так, а тут, дивіться, взагалі, то, ну, цікаво. У мене було відв'язано буквально ось так. Тобто я собі спокійненько в'яжу, хворію минуло там чи два тижні тому хворію і <laughs> насолоджуюсь тим, що я можу пов'язати. І тут почалося в мене приборкання надірваної пряжі. Ось. Як я це робила? Я зараз... Раніше я робила вузлики. Ну, по-перше, я почала, ну, намагалася якось на кінець ряд, на рядочку це все е, зробити. Але в мене, в принципі, іде виворітня, яка на, тут лицьовою, і я можу поховати під оцю петельку кінчики, і не буде видно, що там якесь товщення. Ось, от так от мені пряжа помстилася за те, що вона хотіла працювати, а я за неї забула. Навіть не забула, не знаю, в мене просто не доходили руки. От, Томочка, дякую тобі, тому що саме оцей проєкт, він надихнув мене поритися о, в аналах історії <laughs> мого в'язання. Я б, мабуть, і, ну, якщо б не цей проєкт, я б не, не брала до роботи, так би воно і валялося все. Ось, ось така у мене буде робота. Буде Золушка ховати кінчики. Розплачувати за, за свої, свій і склероз, і небажання доробити те, що робилося колись. Це перша така. Ну, от вона, ця робота додана так. Ну, мабуть, йдемо хронологічно. Друга робота, яку я почала займатися. Так, це в мене, значить, в мене розпущені ще спинка відв'язана повністю, і там переду, мабуть, сантиметрів двадцять. А потім я беру цей перед, а в мене така хоп, і оцей моток окремо. Ну, я ж собі думаю, вже ж один такий виріб є. Зрозуміло, в чому справа. Знову поїли, покуштували. Ну, це ж кашемір, це ж взагалі. Мені не дуже подобається зараз розфарбовка, але вже буду я довершувати. Значить, це в мене буде Е, давайте перший варіант гольфик. Я хочу реглан зв'язати. Теж у зв'язку з тим, що зараз тут і віруси, і все, що, що хочеш. Я буду в'язати <clears throat> подвійне горло. Подвійне горло. І потім, мабуть, регланну лінію під пройми. Класичний реглан. Буду врахувати самостійно прибавки. В принципі, я рахую нормально, коли мені треба. Ну, бувають проскоки якісь, але буду. Я хотіла зв'язати, як, ну, взяти схему цієї лапапейсів, які я зараз. Вона закашлатилася вже трошки, треба її до ладу доводити. Хочу цю лапапейсу, <clears throat> ну, за цією схемою там прибавки. Ну, щось, ну, що можу сказати? Я почну з горловини. Як вив'яжу горловину і е, росток, ні, ні, мабуть, не росток. Я подивлюся, там у мене є цікаві майстер-класи, я подивлюся, як краще азійський росток я робила. От на азійський росток мене, на мені дуже добре сидить. А, ось, і потім буду вже гратися із регланними лініями. В принципі, в принципі, ну що там? Що там робити? Розрахувати та й робити далі. Так, це в мене, ну, в мене п'ять таких моточків, ну вже не п'ять, вже менше. Так, я пов'язала зразочки. Якраз, до речі, подивилися на Натка В'яже з каналу, ну, канал Натка В'яже, і Наталія випустила ну, на майстер-клас таке відео про зразки. І я думала, ну, в мене ж зв'язане, що я буду? І, ну, подивилася це відео і зрозуміла, що треба відв'язати заново, тому що і щільність змінюється. Е, ну, якщо це, боже, майже двадцять років тому, ну, п'ятнадцять років тому це було, так? Цей светр розпочинався. І дивіться, ось така е, фарбування таке пряжі, що ну, тут нічого такого, тут тільки м, за рахунок моделі, тут візерунку ти не зробиш. Е, я буду теж робити, щось мені от горловину хочеться зробити резинкою два на два. Щось мене проперло на цю резинку, вона в мене і в цьому, боже, в, рез... в шкарпетках всюди зараз. Я вже так, для, ну, щоб було якесь розмаїття, я роблю е, резиночку один на один в шкарпетках. <clears throat> Так, ну ось така два на два. І зразочок у мене лицьовою гладдю. Давайте, мабуть, піднесу краще ближче.
Ось такий зразочок. Все буду обраховувати, вони випрані, ви, випрасовані, все тут зроблено. Буду починати обраховувати і вперед, і просування невеличкі. Ну, тут я вже нічого не розпускала, так, дівчата. Оцей, от, <laughs> я хочу сказати, ведмідь. Це просто ведмідь, шматок ведмедя. Це бунтище. Ну, це ще ось, він же ще й лежав скільки років, теж років п'ятнадцять. О, бачите що? Це мені Тамарочка надихнула на такі подвиги. Так. Значить, <clears throat> що тут в мене? У мене от була пройма вже. Це буде такий кофта, кардиган, не знаю. Так, в мене вже тут з іншого проєкту тягнуться нитки. Е, кофта або кардиган. Зараз це кардиган, да? Ну, буде кардиган. З прорізними я буду кишеньки робити, я її розпочинала робити. Замість кишеньок просто закрию петлі, а там, мабуть, підкладкову тканину зроблю. <coughs> Подивлюся, чи буду кишені якось прикрашати. Тому що, бачите, тут, ну, якось вони в мене взагалі всі проєкти, е, ніякого ажуру, нічого немає. Е, от, ну, і, ну, що тут можна додати, якщо воно йде е, секційного фарбування такими великими секціями пряжі, що мені робити тут? Ну, ось так, буду підбирати потім наперед на спинку, е, мабуть, секції. Це спинка. Ось темненька вона буде. Ну, ось я посиділа там трошки, почала вже колупати цей проєкт. Ось, тут в мене така велика пройма виходить. Ну, це я полюбляла таке. Буде така пройма. По спинці я міряла, все нормально. Мене, мене, ну, нормально заходить, все, все нормально. Ось така. У мене плечі величезні, отут от шматок. Ну, плечі великі, а тут маленька така відстань. Ну, буду таке в'язати для разноб... розмаїття, так? Ось. Так що, ну так от, двадцять три сантиметри мені треба тут зробити. А, бо, я ж кажу, пройма трошки вирісла, була вісімнадцять, стала двадцять три. Ну, така, щоб комфортно мені була, це двадцять три за глибиною, бо в мене плечі, ну, такі були немаленькі. Мені всі хлопці знущалися, що тобі, якщо будеш військовою, та не треба під погони плечі, плечики підкладати. Ну, це таке було. Таке було колись. Жарти. Ось. Все.
Це все, що я наробила за два тижні. У мене тут вишивка дає Гарі. <laughs> Чи я їй даю, не знаю. Хочу дов'яза-, довишивати ще паралельно одну роботу, яка не входить в цей проєкт, але як є. Добре. Це все. Дякую, що подивилися моє відео. Я бажаю всім учасникам проєкту натхнення, гарних, гарних результатів, ніяких перев'язів, щоб все з першого разу виходило, розрахунки, все. Тамарочці велике, величезне дякую за те, що, не знаю, якось підняла буквально за мить мене <laughs> на такий подвиг. Ось, буду працювати далі. Будь ласка, хто не бере участь, проходьте в інфобокс, там посилання на всіх дівчаток. У нас всі творчі, креативні, талановиті. Будь ласка, проходьте, дивитися, є що подивитись, є чим надихнутися. І підтримуйте наш україномовний YouTube. Я вас дуже про це прошу. А ми побачимося у наступних відео. До побачення!